Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина» і з вами Богдан Демборинський. Хочу сьогодні говорити про причастя і також помолюся з тими з вас, хто має потребу в зціленні чи звільненні. Я вірю в чудеса, і ми з моєю дружиною вже двадцять три роки, вже більше як двадцять три роки практикуємо служіння зцілення. Постійно ми є свідками того, як Бог творить чудеса надприроднім чином. Люди зціляються, прозрівають, сліпі, пухлини зникають, суглоби відновлюються, переломи зникають, тромби зникають, серце зціляється. І, і це все відбувається сьогодні. Чому? Тому що Ісус не змінився. Він вчора, сьогодні і повіки той самий. І ми поговоримо про це, і ще я вам зачитаю кілька свідчень. Вони, можливо, такі не, не дуже такі масивні, значні, але я вірю, що для Бога важлива кожна дрібничка нашого життя. І для нас це також важливо. І тому, якщо людина позбувається якихось симптомів, якихось страхів, переживань, то це дуже добре. І ось брат пише, не знаю звідки, хто він. Він пише: дякую за ваші проповіді, тому що через це я звільнився від цих привидів родових проклять. І як наслідок я до сих пір живий. Слава Богу, тобто чоловік був при смерті. Місцеві лікарі мене хотіли похоронити ще більше як півроку тому. І всі наші консультації з ними закінчувалися просьбою віддати моє тіло на наукові досліди. Тобто вони йому пропонували померти і залишити своє тіло для дослідів. І так як ви говорите в своїх проповідях, усвідомлення сили, яка знаходиться в нас, в тих, хто прийняв Ісуса Христа, це дуже і дуже важливо. Слава Ісусу! Цей брат почав усвідомлювати силу, яка знаходиться в ньому, і всупереч побажанням лікарів, він продовжує жити. Слава Ісусу! Сестра пише: хочу подякувати за молитву. Сестра Людмила молилася за мене місяць тому. Я була на тридцять дев'ятому тижні вагітності, і мене поклали в лікарню, тому що на У З Д виявили, що плід лежить неправильно, поперек, і навіть кисарити в такому стані складно дуже. І як сказав, як сказав лікар. І так як дитина велика, і це вже останні тижні вагітності, то ймовірність того, що малюк розвернеться, дуже низька, говорили лікарі. І по-людському я засмутилася від того, що я почула, але всередині був мир. Я знала, що Божа воля є на природні спокійні пологи, і так як я вже в Царстві Божому, я народжена згори, я молилася, клала руку на живіт, наказувала малюку розвернутися. А потім а, я зателефонувала до вас, і сестра Людмила молилася про спокійні природні пологи без втручання лікарів і наказала малюку розвернутися, стати в правильне положення. Наступного дня зранку при обході лікар оглянув мій живіт і з радістю викрикував: «Голова внизу!» Він розвернувся. Ти на дев'яносто дев'ять відсотків будеш народжувати природньо. І я знала, що Ісус діє. Бачите, лікар дає дев'яносто дев'ять, а Бог дає сто. <clears throat> Я знала, що Бог діє, бо багато чудес Він зробив і робить в моєму житті. Але навіть мені було важко уявити, що за ніч ситуація може повністю змінитися. Нам іноді важко, ми бачимо проблему, і вона для нас така значна і велика виглядає, як гора. Ми думаємо, ну, напевно, це так швидко не станеться. Оце те, що називається плотське мислення. А духовна людина, вона дивиться духовними очима поза, понад цими всіма законами природними, хімічними, фізичними і так далі, біологічними. Читаю далі. І <clears throat> через кілька днів я народила здорового хлопчика спокійно, без втручання лікарів і жодного шва. Дякую вам за ваше служіння і те, що дозволяєте Богу діяти через вас. Слава Господу Ісусу! Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Не бійся, тільки віруй. Алілуя! Слава Богу! А, ніби така незначна, якби в масштабах Всесвіту подія, але для кожного з нас в нас є свій власний Всесвіт, де в нас є свої переживання, свої труднощі, свої виклики. І Бог приходить на допомогу, Він не говорить, а це дрібниця, я не буду на це звертати увагу. Ні, для нього це все важливо. І от ще один чоловік пише: вчора ви молилися за мою ногу після перелому в Д Т П, і біль затих, і я сьогодні вночі вже спав. Дякую Богові. А перед цим він спати не міг, тому що нога боліла після перелому. І після молитви біль зник, і людина може спати. Навіть, знаєте, навіть одна ніч спокійна, і це вже важливо, це важливо. Наступне свідчення, це пише сестра, знайома наша, вона а, з, з Києва. І вона каже, хочу розповісти одне свідчення. В, в Мадриді, в Іспанії, живе мій знайомий, і в нього була операція на серце, і він був дуже надзвичайно слабкий.
І коли він почав слухати ваші проповіді, в нього прийшла бадьорість, прийшла сила, прийшли покращення. І він слухає ваші проповіді регулярно. І цікаво, що він сам з Тернополя, тобто він з нашого міста, не знаю, чи я з ним знайомий, чи не знайомий, але бачите, таким чином його досягнули, досягнуло наше служіння там, в Іспанії, за тисячі кілометрів. І слава Богу, людина отримала покращення, алілуя. <clears throat> Живлення, коли ви живите себе Божим Словом, коли ви дозволяєте собі поглинати Боже Слово, я сьогодні буду говорити про причастя, про тіло і кров Ісуса Христа. Слово, яке стало тілом, яке прийшло на землю в людському тілі для того, щоб ми могли доторкнутися до нього, для того, щоб ми могли його побачити, почути, відчути, зрозуміти, прийняти. Це все працює. І далі ця сестра з Києва пише, що в її подруги були якісь проблеми з внутрішніми органами, підшлункова печінка, і плюс лікарі сказали, що це все пов'язане з хребтом. І вона слухала проповіді, нічого не відбувалося. І тоді вони скачали нашу книгу, вона є в аудіоверсії на нашому каналі в YouTube. І вона слухала нашу книгу протягом двох годин, і біль повністю зник. Хребет зцілився, підшлункова зцілилася, печінка зцілилася. Алілуя! Коли ви їсте Слово Боже, згадайте собі, як ізраїльський народ виходив з Єгипту. І написано, не було в їхніх колінах жодного хворого. А там було по деяких підрахунках від двох до трьох мільйонів людей. І ці всі, ну, знайдіть зараз серед двох-трьох мільйонів людей хворих та без проблем. Через одного, а можливо навіть і набагато більше. А тут вони виходять, народ, який сотні років був в рабстві, над яким знущалися, вони виходять з Єгипту, і серед них нема хворих. Що сталося? Вони з'їли пасхального агнця. По, по тих всіх інструкціях, які Бог дав їм через Мойсея, їм потрібно було зарізати ягня, пам'ятаєте, кров'ю намастити одвірки, щоб ангел-губитель не війшов в їхній дім і не знищив первородного. І потрібно було спекти цього, це ягня на вогні і з'їсти. І це ягня потрібно було з'їсти повністю, все, нічого не залишаючи до ранку, написано. І вони це зробили. І знаєте, коли ви їсте, я думаю, що ви їли м'ясо, не знаю, чи ви їли ягня, але в будь-якому випадку будь-яку їжу ви їли і їсте. І коли їжа попадає в ваш шлунок, вона там розчиняється, і потім за допомогою судиночок вона розходиться по всьому тілу у вигляді поживних речовин, якихось мікроелементів і так далі. Для збудування вашого тіла, для утвердження, укріплення, якісь хімічні процеси там відбуваються. І ця їжа, яку ви з'їли, вона стає частиною вас. І тоді вже це неможливо розділити.
Цей, це пасхальне ягня, воно є прообразом Ісуса Христа. Коли вони з'їли це ягня, написано, не було серед них в їхніх колінах жодного хворого. Вони вийшли з Єгипту повністю здорові. Тобто це ягня, як прообраз Ісуса Христа, говорить про те, що є зцілення в Ісусі Христі. І Він є нашим пасхальним агнцем сьогодні. Іоанн Хреститель говорить про нього: ось іде агнець Божий, який гріх світу бере на себе. Апостол Петро говорить, що Ісус тілом своїм виніс наші гріхи на хрест, щоб вмерши для гріха, ми жили для праведності, і в ранах Його ми маємо зцілення. Ці всі рани, які були на тілі Ісуса Христа, вони були нанесені Йому для того, щоб ми отримали зцілення. Це дає нам право на зцілення. І це є Євангелія Ісуса Христа. Це є та добра новина, яка сталася на Голгофському хресті. Це коли відбувся цей процес викуплення, заміщення, коли наше місце зайняв Син Божий Ісус. Помер за нас, постраждав за нас для того, щоб ми прийняли життя вічне, дар вічного життя, прощення гріхів і зцілення хвороб. І коли ви вникаєте в це, коли ви вникаєте в Ісуса Христа, коли ви звертаєте свій погляд на Нього, в Ньому ви маєте все необхідне для свого життя і благочестя. І якщо ви прийняли Його, і Він знаходиться в вас, то Він знаходиться зі всіма дарами, зі всією силою, зі всією любов'ю, зі всією Божою повнотою. Я вчора мав розмову з одним чоловіком, він вже понад двадцять років віруючий, і десь вже кілька років він дивиться наші проповіді, слухає, тобто отримує якесь наставлення в вірі. Але в нього там ще з дитинства тягнуться якісь симптоми, проблеми. І коли він почав про них говорити, він з таким захопленням про це все розмовляв. І я так зрозумів, що це буде дуже довго. Я постарався його зупинити, тому що ну, в цих розмовах немає жодного сенсу. Не потрібно вислуховувати безконечно про якісь болячки, там, симптоми, як це довго, як це важко. Тому що чим більше людина про це говорить, пам'ятаєте, як там Соломон говорить, плодами уст твоїх насичується твоє нутро. Якщо у вас є така звичка говорити про болячки, про те, який там сильний і могутній диявол, скільки він вам всього зробив, то ви в цьому утверджуєтеся, в вірі в могутність диявола, ви утверджуєтеся в силі хвороби, ви не утверджуєтеся в Ісусі Христі. Ви їсте не те, що вам потрібно. І я його зупинив, я йому почав говорити про Христа, йому почав говорити про те, що треба жити Христом, що Він є той хліб, який зійшов з неба, що причастя воно полягає не в проведенні обрядів, тому що його цікавило питання причастя. Я знаю, що в багатьох церквах традиційно проводять причастя там перша, перша неділя місяця.
Можливо, в когось там частіше, можливо, хтось робить кожен тиждень, можливо, хтось робить раз на рік. Тому що апостол, апостоли, коли вечеряли з Ісусом під час пасхальної вечері, Він їм роздав хліб і вино і сказав: їжте, це тіло моє, яке за вас ломиме, і це кров Нового Завіту, яка проливається на відпущення гріхів. І в мене завжди було питання, а дійсно, скільки потрібно робити причастя? Це раз на рік робиться, чи це робиться раз на місяць, чи це можна робити кожен день? І люди запитують, вони запитують, а де, а можна вдома, а чи це обов'язково має бути в якомусь культовому приміщенні? І цей чоловік мене розпитував, йому, знаєте, люди хочуть якихось таких традицій, якихось інструкцій таких, скільки разів, скільки разів молитися, як довго, скільки хвилин, як правильно, на колінах, не на колінах. А от прийдіть до нас, бо в нас святіше місце, нас тут більше промолено, тут вас Бог краще почує. І люди звикли собі придумувати от якісь такі речі, які не мають нічого спільного з Писанням. Вони просто є як переданням якимось попередників наших. І, і вони, по суті, нічого не дають. І цей чоловік питав, а можна мені вдома приймати причастя? Бо там десь він в церкві не має можливість бувати, часто він за кордоном живе. І я розумію, що вдома він буде приймати, в церкві кожен день, не кожен день. В нього немає відкриття про те, що насправді, чим насправді є причастя. І я намагався йому пояснити, я йому пояснював, що причастя – це не є обряд в церкві, це не є хліб і вино, це не є те, як ви його жуєте, як часто, чи ви кожен день робите, чи ви вдома це робите, чи ви не вдома це робите, на самоті, чи з кимось там, чи з цілим зібранням. Це не має значення, якого, якої форми чаша, там, якого розміру, чи це в одноразових стаканчиках, чи велика чаша одна для всіх. Це абсолютно перед Богом не має жодного значення. Причастя – це ваше відношення до того, що для вас зробив Христос. І е, читаю вам з Євангелія від Івана, це шостий розділ. Ісус е, розмовляє з іудеями. Духовні люди, е, які знають закони Божі, які з маленького чули Писання, які знають ці всі історії про чудеса, про вихід з Єгипту, перехід через Червоне море, манна там випадала кожен день протягом майже сорока років. І вони говорять з ним про манну, а хто ти такий, ти можеш нам щось дати, як от Мойсей давав нам манну. Ісус говорить, з сорок сьомого вірша. «Істинно, істинно говорю вам, хто вірує в мене, той живе життям вічним». Хто вірує в мене. Я хліб життя. Батьки ваші манну в пустині споживали і померли. Тобто манна, навіть манна, яка сходила з неба, не давала їм вічного життя. Їхнє життя все рівно було тимчасовим, вони не могли перейти цей бар'єр вічності. Це їжа фізична, яка приходила надприроднім чином. Ну, круто! Хто би з вас не хотів, щоб ви, щоб регулярно отримувати їжу. Кожен день безкоштовну, але одноманітна, кожен день одне і те саме. І Ісус говорить, батьки ваші в пустині споживали манну і померли, а це хліб, який з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не помер. Я хліб живий. Він до них говорить, я хліб живий, що з неба зійшов. І якщо хтось цей хліб споживатиме, то буде жити повіки. І хліб, який я даю, це тіло моє за життя цього світу. І для них це було дивно чути, воно не вкладалося в їхньому розумі. Перед цим в третій главі Ісус розмовляє з Никодимом, священником, і каже, тобі треба народитися згори. Він йому говорить про духовні речі, а той не може зрозуміти. І я от вчора з цим чоловіком говорю про духовні речі, духовною мовою, і я чую, що він мене не розуміє. Він хоче, щоб я йому сказав інструкцію, скільки разів, скільки грамів, як часто, в яких умовах, при якій температурі. І я далі йому пробую пояснити, я йому говорю, що причастя – це не обряд в церкві. Треба з'їсти Ісуса Христа. І не просто з'їсти, а їсти Його кожен день, тому що немає такої людини на землі, яка би могла осягнути Ісуса Христа за один раз. Це їжа на все твоє життя. Він настільки багатогранний, він настільки безмежний. Ви будете вникати в нього постійно, хоч не випускайте Слово Боже з рук цілодобово, і ви все рівно не зможете його осягнути до кінця. І тому там навіть, як прообраз цей агнець пасхальний, якого євреї споживали в Єгипті, там написано було, якщо він завеликий на вашу сім'ю, ви не можете його з'їсти, то з'єднайтеся, об'єднайтеся з сусідами. І для того є тіло Христове, тому що одній людині осягнути всі відкриття, які дає Бог, неможливо. Тому є тіло Христове, яке має бути в єдності, яке має бути в спілкуванні, в спільності, коли ми ділимося цими відкриттями, коли ми е, служимо одне одному тими дарами, які відкрилися в нас, які ми вже зрозуміли, прийняли і почали практикувати. І для цього важливе спілкування між тими, хто вірить в Ісуса Христа, тому що це нас збагачує, це приводить до взаємного зростання, зміцнення в вірі. І далі їм говорить Ісус: істинно, істинно говорю вам, це вже п'ятдесят третій вірш шостої глави.
Якщо не споживатимете тіло чоловічого сина і не питимете його кров, не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє – це правдива їжа. Це справжня, не підробка, не суміші, не ГМО, а справжня, правдива, натуральна, органічна, без домішок. Тіло моє правдива їжа і кров моя правдивий напій. Хто споживатиме тіло моє і кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як мене Отець живий послав, і я Отцем живу, так і той, хто споживає мене, житиме мною. Ісус закликає нас до того, щоб ми жили ним. Їжа фізична, яку ми споживаємо, підтримує життєдіяльні процеси в нашому організмі. І завдяки цій їжі наше тіло функціонує. Взагалі-то воно функціонує завдяки тому, що в нас є дух, дух животворить. Ісус говорить, тіло не є вирішальним. Так воно потрібне, так воно потребує підтримки, але без духа воно ні на що не здатне. І далі Ісус говорить, слова, які я до вас говорив, вони є дух і життя. І в четвертій главі Євангелія від Івана Ісус говорить до своїх учнів, їжа моя виконувати волю того, хто мене послав, і діло його довершити. І коли ви складаєте ці всі пазли, вимальовується оця вся картина, що ми з вами маємо їсти, в чому полягає оце от, е, ці слова Ісуса Христа, їжте тіло моє і пийте мою кров, живіть ним, живіть ним, щоб ваші думки, ваші слова, ваші вчинки, ваші наміри, ваші звички були схожими на те, як себе поводив, говорив, діяв Ісус Христос. Тому що християнин – це послідовник Ісуса Христа. Християнин – це його учень. Учень, який переймає якусь інформацію від свого вчителя, стає подібним до нього. І, відповідно, ваше відношення змінюється, ви починаєте усвідомлювати, хто ви, ви починаєте усвідомлювати свою цінність, ви усвідомлюєте те, наскільки Бог любить вас, наскільки ви важливі для Нього, наскільки Він зацікавлений в вашому успіху. Тому що дуже часто люди уявляють собі Бога якимось байдужим, прискіпливим, таким е- вимогливим, підозрілим, таким незадоволеним, злим, мстливим, який карає хворобами, випробовує там всякими болячками, посилає, щоб навчити диявола до вас і так далі. І це все брехня. І, на жаль, ця брехня має місце в церкві. І, на жаль, дуже багато християн, які заявляють про свою любов до Бога, вони його бояться через цю брехню, тому що вони вірять в неї. Я буквально от півгодини тому розмовляв з чоловіком, в якого вже чотири роки депресивний стан, і всі симптоми цього депресивного стану. І я вже другий раз з ним говорю, я пробую йому пояснити, що це депресія, а він мені не вірить.
Тому що йому якийсь брат сказав, що напевно в тебе якийсь є гріх, який Бог тобі не простив, а ти не хочеш в ньому покаятися. Він, він вірить в брехню. І я дивуюся, кажу, ну як? Ну, ви називаєте себе віруючою людиною. Ви заявляєте про свою віру в Ісуса Христа, але ви не вірите в те, що написано в Писанні. А там же ж написано, що кров пролита за наші гріхи, за відкуплення гріхів. Він примирення за наші гріхи. І не тільки за наші, а за гріхи всього світу. Його кров свідчить про те, що ми з вами викуплені. Принесена кров, яка свідчить про те, що він помер. Вона вилилася з нього вся, як свідчення того, що з нього вийшло життя, в його тілі не залишилося життя. Його тіло померло натурально. Це не була кома, це не була якась втрата свідомості. Його тіло померло, він був мертвий. Кров витекла повністю вся, як свідчення того, що жертва принесена. Жертва принесена, ціна заплачена. Пийте мою кров, вірте в те, що ваші гріхи прощені. Це дає вам силу перемагати. Це дає вам праведність по вірі. Причастя – це не обряд в церкві. Ви можете приймати. Так, обряди потрібні, вони важливі, якісь ті, які прописані в Писанні, не всі, а ті, які прописані. Ну, люди собі придумали ще якісь додаткові, тому що їм хочеться чогось такого. Але обряд без віри не має значення. Це релігія мертва. Якщо ви не вірите в те, що Божа воля є на, на те, щоб ви були прощені повністю і щоб ви були зцілені повністю, то для чого тоді приймати причастя? Для чого тоді їсти цей хліб і це вино пити, якщо ви в це не вірите, якщо ви відкидаєте це? Ну, це все рівно, що взяти цей хліб, прожувати і виплюнути, тому що ви не хочете його прийняти. Ваш організм його не приймає. Виблювали. Не, не, не засвоюється. Оце, якщо таке відношення до Слова Божого. Та, я вірю, що Христос Син Божий, я вірю, що Він вмирав за всіх, я вірю, що Він вмирав на хресті, що Він пролив свою кров, що Він воскрес, що Він був поранений за наші гріхи і беззаконня. Але я не можу прийняти це для себе. Читаю з першого послання до Коринтян, одинадцятий розділ. Апостол Павло говорить про причастя. У них там були проблеми, і вони якимось чином це все робили не так, як потрібно. Тобто тілесно. Вони намагалися більше з'їсти, більше випити, тому що вони думали, що це якимось чином наблизить їх до Бога. І він їм говорить: я бо те, що прийняв від Господа, і те передаю вам. Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб і, віддавши подяку, розламав і сказав: це моє тіло, воно за вас дається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу по вечері, кажучи: ця чаша – це новий завіт в моїй крові. Робіть це кожен раз, коли будете пити на мій спомин.
Бо кожного разу, коли їсте цей хліб і п'єте цю чашу, звіщаєте смерть Господню, аж доки Він прийде. І хто буде їсти цей хліб і пити цю чашу Господню, недостойно буде винен за кров, за тіло і кров Господню. Ну, я не буду далі там це все розшифровувати, тому що часу вже мало. Тобто він говорить, що коли ви це робите, ви звіщаєте цим смерть Господню, або нагадуєте собі про смерть Господню. Коли, кожен раз, коли ви це робите, кожен раз, не раз в рік, а ну от скільки разів робити. Якщо ви раз в рік приймаєте причастя і згадуєте про те, що для вас зробив Христос, то решта триста шістдесят чотири дні ви вже про це не згадуєте, чи як? Чи може треба раз в місяць? Так само небагато, так? Раз в тиждень, так само небагато. Може робити це потрібно кожен день і не просто як обряд, а нагадуйте собі, що для вас зробила жертва Христа, що воно вам дає. Нагадуйте собі, хто ви є в Ісусі Христі. Нагадуйте собі, яка ціна була за вас заплачена. І нагадуйте собі, що ви достойні, тому що Ісус приніс цю жертву за вас. Якщо ви себе вважаєте недостойним, то скільки б ви разів не приймали причастя, воно вам нічого не дасть. Причастя – це віра в Слово Боже. Причастя – це життя по Слову Божому. Це життя по духу, по вірі в те, що для вас зробив Христос. Я хочу молитися зараз за вас, і я хочу запитати тих з вас, хто ще не прийняв Ісуса Христа, якщо ви хочете зробити це, давайте зараз ми звернемося в молитві до нашого Господа. Скажіть йому: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах, і я вірю, що Ти за мене помер. Я вірю, що Ти воскрес. Я вірю, що Ти Син Божий, і я приймаю Тебе. Увійди в моє серце і живи в мені. Ти мій Господь і Ти мій Спаситель. І тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І зараз, друзі, я помолюся за тих з вас, хто має потребу в зціленні чи звільненні. Кладіть руку на хворе місце. Якщо місць багато на голову, тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Святий Господь, я дякую Тобі за Твою зціляючу силу, яка торкається всіх, хто зараз приймає слова цієї молитви. І в ім'я Ісуса Христа нехай припиняються запальні процеси, нехай зникають пухлини, віруси, тромби, паразити всякі хай зникають, виразки нехай зникають, хай зникають камінці, всякі утворення, поліпи, бородавки, папіломи, катаракта нехай зникає, глаукома, хай зникають всякі наслідки інсульту, ракові пухлини хай зникають, безпліддя хай зникає в ім'я Ісуса, страх нехай зникає, депресія, розлади всякі психічні нехай зникають, діабет хай зникає, псоріаз, бронхіт, астма хай зникне в ім'я Ісуса. Хай повністю відновлюються пошкоджені органи внутрішні, нирки, печінка, жовчний. Хай відновлюється шлунок, система травлення, дітородні органи хай зціляються, хребет нехай відновлюється, суглоби, нервова система, психіка нехай відновлюється. Залежність медикаментозна, алкогольна, наркотична хай припиняється. Атаки панічні хай припиняються, хай нормалізується сон, система травлення.
Хай нормалізується тиск, кровопостачання, робота серця. В ім'я Ісуса Христа. Гормональні процеси хай приходять в порядок. Вогнепальні поранення нехай зникають. Посттравматичний синдром нехай зникає. В ім'я Ісуса. Психіка нехай зціляється. Алілуя. Хай повністю відновлюється зір, слух, зуби. Вага нехай нормалізується. В ім'я Ісуса Христа. Приймайте своє чудо. Біль нехай зникає, суглоби хай зціляються. Амінь. Приймайте своє чудо. Приймайте своє чудо, їжте Ісуса Христа, їжте Слово Боже, живіть Ісусом Христом, ідіть за Ним і робіть ті речі, які робив Він. Укріплюйтеся в вірі. Бог вас хай благословить. І до наступної зустрічі.